Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні планувала випустити відеовлог. А знімала, шматочками знімала, два тижні знімала, але переглянувши, зрозуміла, що воно вже все не актуальне. Це вже все було, це вже все пройдено, не хочеться таке відео вам вже виставляти. Дуже багато планів, дуже багато процесів, але а, у кінцевому результаті майже нічого немає. А, працювала, але дуже-дуже повільно і мало. Мало, тому що багато гуляла, багато відпочивала, багато заряджалася прогулянками з дітками, з друзями, їздила до сестрички і відпочивала. А більше приділяла уваги родині, відпочинку, ніж в'язанню. Кадр вам прикрасила своїми іграшками, які приймали участь у всеукраїнському марафоні «Ми єдині». Це вони представляли в мене Херсон, представляли Одесу і місто Дніпро. До речі, на цих вихідних в місті Дніпро відбувалося свято. Дінопарк святкував трьохрічний день народження. На жаль, по сімейним обставинам мені не вдалося відвідати це свято, не вдалося попрацювати у парку. І ці вихідні я провела їх вдома. Провела вдома, але дуже цікаво, дуже насичено. Ми з родиною погуляли, ми з'їздили, діток оділи, походили по крамницях, я відпочила, не бігала за цією гонкою, не е, думала, щоб скоріше зробити, як би скоріше вийти в парк, щоб його скоріше зробити, а відпочивала, насолоджувалася життям. А відео вже не виходило у мене чотири дні, сьогодні вже четвертий день, треба вже дуже-дуже терміново випускати відео. Думаю, так за мене і забудуть. Тому сьогодні вже я вам показую своє відео. Сьогодні вже перше число, перше серпня, останній місяць літа, і все буде, буде знову осінь. Ми сьогодні приїхали від сестрички. Сестричка мені зробила новенький манікюрчик. Ми в них погостювали вже сьогодні вечір, і я вирішила під'єднатися, вам показати, що я в'язала, чим займалася, де була, що робила. Хочеться вам зараз вставити кадри нашого відпочинку з Олею. Ми знову їздили з Олею на відпочинок, це було вчора. Ми їздили, гуляли знову у парк Шевченка, брали цього разу з собою дитину свою старшу. А вона лазила по екстремальним турнікам, не турнікам, як їх вірно назвати. Відпочивала, вона лазила по деревам, зі страховкою. Для мене це, як для мами, трішечки важкувато дається за нею спостерігати, але вона отримує задоволення, вона там а, зі страховкою це все робить під наглядом інструкторів, тому ми вже не вперше туди її возимо, і вона там отримує задоволення. І цього разу ми також поїхали, спочатку відпочили у парку Шевченка, а потім поїхали далі, посиділи у кафе, посиділа, я трішки пов'язала, а Оля вже з моєю донею Лізою сиділи, то малювали, то спілкувалися. Як я й казала, в'язала я дуже мало, тому я вирішила ці шматочки, які ми на прогулянки знімали, я вам також трішечки прикріплю. Зараз ви подивитеся, а потім я вже під'єднаюсь, покажу свої процеси і що ж я встигла таки закінчити за ці два тижні. Ми сьогодні знову гуляємо, очікуємо Олю. Скоро повинна приїхати, і вийшли знову у парк Шевченка. Малеча моя буде лазити по лазейки, вона каже лазейка. Я навіть не знаю, як вона вірно називається, але сьогодні у нас по плану знову відпочинок. Чим вам понеділок не день для відпочинку? Очікуємо Олю, сходили вже в магазин Candy Yarn, трішечки позаглядали на ціни, позаглядали на ниточки. Все, все, що є в магазині, є в мене, так що поки потреби немає. В'яжу тільки мало і більше гуляю. Зараз зустрінемося з Олею, підемо погуляємо і, мабуть, трішечки десь сядемо разом ще й пов'яжемо. Зайшли в храм, трішечки познімалися, пофоткалися. Тут дуже велика а, оранжерея з квітами, дуже багато троянд, різні різні сорти, дуже пахнуть. Яскраве таке місце. Ми ніколи сюди не заходили на територію, але сьогодні вирішили зайти позаглядати. Дивіться, є і алі квіти, і червоні, і жовті, і білі. Дуже гарний квітничок. Аромат стоїть бомбезний. Дивіться, і біленька ось троянда, яка гарненька. Ось о, ала троянда, рожева. Дуже гарно, молодці. Ухажують за ними, доглядають квіточки. Вони дуже-дуже яскраві виходять. Мені дуже подобається. Вперше, я ж кажу, ми сюди вперше зайшли, ми, ми сюди ще не заходили ні разу. Дуже-дуже гарно. Дивіться, скільки бутонів, скільки буде квітів. А ось біленький, гарний який.
Ось такі ми на сьогодні обрали розваги. Дитину вигуляємо, самі розважимося, прогуляємося і трішечки отримаємо адреналінчику. Сама просилася на більший уровень, а сама тепер оченята робить квадратні. Дивіться, моя мав-, мавпушечка. Ну, отримує задоволення, і це саме найголовніше. А Оля зараз піде слідком за нею. В сукні. Ось так ми розважаємося. Треба в'язати, готуватися до ярмарки, а ми гуляємо по парку і насолоджуємося життям. Мабуть, буду розпочинати з процесів, що я таки не встигла закінчити, щоб потім показати вже готові роботи. Мої лялечки, вони будуть відправлятися у тиждень, як, у той місяць, який вже був, липень, але я їх буду оформлювати сьогодні, дошивати, в них вже все є. Є в них волосся, є в них сукні, є голови. Одну лише не оформила личко, не пришила волосечко. Пришию волосечко вже зараз, і в мене будуть ось такі ось три лялечки. Вони в'язалися по безкоштовному майстер-класу, але, на жаль, посилання я не можу вам лишити, не знаю, як це зробити. Автор російський, і майстер-клас я цей вже не знайшла. А також у мене є ще дві красунечки, які ми в'язали з Надійкою. Минулий тиждень у мене був, це вже виходить як позаминулий, це з сімнадцятого по двадцять третє липня ми в'язали з Надійкою єдинорогів. Я приймала участь у цьому цікавому проєкті, з нею в'язала разом, але це і все, що мені вдалося зв'язати. Я зв'язала лише дві єдиноріжки, і то я їх не встигла закінчити і оформити. Вони вже все мають, і вушка, і ріжки, і оформлення, і сукні, і гриви, але, на жаль, я їх не встигла пришити. Я їх отак смотала, щоб вони не загубилися. Процесів, як виявилось, дуже багато. Я їх буду зараховувати у липень місяць, вони були готові у липні. Єдине, що не підшиті, не, не, не дошиті, як то кажуть. А це зараз ось приїхали з відпочинку, зараз це все позакінчую, і вони в мене будуть готові і одразу відправляться на фотосесію. А що ще я наробила?
Знайшла я у себе у запасах, у хом'ячих запасах по майстер-класам, знайшла цікавеньку жабу, жаба у рятувальному кругу, кру, кру, кругі, кругу. Ось такі в неї ніжки, вони згибаються, ось так вони виглядають, і дві ручки. Це і все, що мені поки вдалося зв'язати саме по цій жабці. Планувала я її, дуже хотіла закінчити, дуже хотіла її е, зробити, але не те було, не той був настрій, то вибухи, то сімейні обставини, то... Ну, що я вам розказую, ви всі рукоділочки, ви всі жіночки, ви всі знаєте, як це все відбувається, тому не буду жалітися, все в мене добре, всі живі, здорові, руки, ноги цілі і будемо далі працювати. Але ось такий був в мене ці два тижні, був ось такий ось настрій, все розпочинати і лишати. А жабок я планувала багато пов'язати, але, на жаль, не всі мої плани здійснилися, мені вдалося їх зв'язати за цілий місяць лише дев'ять штук. Тому я буду обов'язково з великим задоволенням продовжувати і серпень місяць саме жабками, тому що вони завжди потрібні, вони завжди продаються і їх потрібно в гарному великому асортименті завжди мати. Окрім жабки, ще в мене була розпочата іграшка, це ось така ось заюшка. Заюшка із плюша. Це в той день, коли ввечері лунали вибухи. А ввечері прийшла, дитину вклала спати, чоловік заморений, виснажений також поморений уснув, а в мене була безсоння. Крутилася, вертілася, не могла собі знайти місця і сіла в'язати. Що в'язати? В'язала плюш. Плюш швидше в'яжеться і результат буде краще. Думаю, пов'яжу плюш. І пов'язала, зв'язала вушка, зв'язала ручки, ніжки, зв'язала тіло і поки на цьому все закінчилося. Це безкоштовна схема зайчики патріотичні, і вони будуть обов'язково внизу під відео. Посилання на цього автора. Також лишу вам посилання на Надійку, з якою я в'язала єдинорогів. У Надійки результати трішечки краще. Нас також підтримала ще й Олюся, вона також в'язала з нами єдинорогів. В неї також є результат два єдинороги. І, і все. І все. Я поки не дов'язала своїх єдинорогів в повному об'ємі, як, як було потрібно. А парички не поклала, дивлюся, де мої парички. Я їх тут зверху не бачу, на лялечок у мене ще й парички всі готові. А, і в мене є ще процесик, який в мене також не закінчений. Це Мої любимі зайчики. А цього разу я в'язала ось такого сімдесят другого ярнар джинсу зайчика по безкоштовному майстер-класу від Марусі Прокопенко. У мене є тіло з ручками, ніжками, є два вушка і оце все лишилося у мене на голівоньку. А мені здалося, що мені не вистачить, я поки призупинилася, шукаю у своїх залишках, де в мене ще один такий моточок, який доповне саме цього зайчика. А чого ж зайчик? Чому саме зайчик? Ми зайчика у минулому тижні в'язали разом з Настусею. У Настусі є канал, є інстаграм, також лишу вам на неї посилання. Зараз вам розкажу детальніше про Настусю і її задумку пов'язати. А пише мені Настуся і каже: Оль, давай пов'яжемо разом зайців Марусі Прокопенко. Ну що ж, треба так треба. І Оля погоджується в'язати. Ну, не знає Оля, що в неї нема натхнення на створення багато іграшок. Не знаю, чому немає, тому що і асортимент мені потрібен, і іграшок в мене не а, дуже багато є, і плани в мене дуже гарні, але щось якось все пішло не так. А, в кадрі я вам вже поклала своїх два закінчених зайчика по ем ка Марусі Прокопенка. Це за минулий тиждень в мене було зв'язано майже три зайчики. Я цього буду також зараховувати вже в минулий місяць, тому що я вважаю, що голова одна, це таке вже лишилося майже не, майже не, майже він дов'язаний. А, важкувато давалося в'язання, але я потроху в'язала і з однією дівчинкою підтримувала, і іншу підтримувала. І мені самій він потрібен, асортимент дуже потрібен, тому що іграшок на ярмарочному столі все менше і менше стає, а підв'язувати їх не підв'язую. Я дуже багато хотіла пов'язати жабок, дуже багато мені потрібно змійок, їжачків, маленьких брелочків. Щоб ви розуміли, в мене брелочки майже скінчилися всі. У мене їх лишилося а, три медузки, а, дві машинки і а, губки. Все, в мене немає навіть в'язаних брелочків. А, тому я потроху ще підв'язувала ось такі ось брелочки. У мене вийшло п'ять брелочок патріотичні сердечки і все. Все. Більше мене ні на що не вистачило. А я ж кажу, є натхнення в'язати, я починаю, в процесі порозводила багато, а давай їх закінчувати ні. Закінчувати натхнення чомусь в мене не вистачає.
Тому, Настуся і Надійка, вибачайте, підвела, неактивна була, не мотивувала вас і сама повільно в'язала. Але я завжди всіх підтримую, завжди з усіма в'яжу. Усі будь-які пропозиції обов'язково хочеться підтримати, тому звертайтеся, будемо в'язати. Сподіваюся, ця моя хандра така від мене піде і результат буде трішечки кращий. До речі, стосовно іграшок довгов'язих безпечних. Я таки ще ж закінчила двох своїх жирафчиків. Це ось такий ось яскраво салатовий жирафчик і ось такий ось бордовий, такий також темненький. Дуже багато дівчат відгукнулися, що хочуть пов'язати саме таких жирафчиків. До мене звернулися за схемою. Для мене це приємно. Ви, тобто від мене зарядили, зарядилися натхненням на таких зайчиків і таких жирафчиків, і в'яжете разом зі мною. Мені це дуже-дуже приємно. Так що вам дякую за підтримку, дякую, що ви і мене надихаєте. Інколи прилітають такі коментарі, що окриляють і береш гачок і, здається, дуже багато чого встигаєш зробити. А інколи буває таке, руки опускаються і настрій зовсім не в'язальний. Я буду продовжувати обов'язково у наступному місяці, у цьому серпні, в'язати зайчиків. У мене ще по плану хочеться зв'язати ось таких ось два. А це гірчичка нуль два і шістнадцятий блакитний. Буду підв'язувати, тому що в мене на ярмарочному столі зараз поки два готових висіли, і ось три ще зв'язала. Тому обов'язково будуть зайці Марусі Прокопенко, обов'язково буду їх в'язати, я їх дуже люблю. Сподіваюся, ще й на жабок в мене вистачить натхнення, але що буду в'язати, які будуть мої результати, це вже ви побачите в наступних відео, і я вам рекомендую підписатися. Не забудьте поставити на дзвіночок, нажати, щоб вам приходили сповіщення про мої нові відео. Не забувайте, будь ласка, і мене підтримувати. Це дуже важливо. Зараз важкувато працюється, тому ваша підтримка зараз дуже-дуже для мене важлива. Зараз вам покажу ще декілька робіт, які мені вдалося таки закінчити за ці два тижні, і буду тоді вже з вами прощатися. Ну і що? Останні іграшки, які я хочу вам показати, це будуть ось такі ось котики. Котики по безкоштовному майстер-класу, дуже багато їх вже хто в'язав. Хто ще не в'язав, рекомендую. Вони і на ярмарках дуже круто продаються, і а, дітки полюбляють такі м'якенькі іграшки, звертають на них постійно увагу. А ось такі в мене народилися котейки.
А їх у мене п'ять штучок. Це вони всі в'язалися в мене в той, в ту саму нічку, коли було дуже моторошно у нас в нашому місті Дніпро. Важкувато було мені тоді, якось морально, морально, фізично, нічого не хотілося робити. Серед ночі прокинулася і зрозуміла, що безсоння, треба чимось зайнятися, щоб не збожеволіти. Тому в мене були зв'язані ось такі ось п'ять котиків-колобочків. А це в той же день, коли в'язала і зайчика. Зайчика таки не дов'язала трішечки, бо ще голова в нього, а ці простенькі іграшки за вечір можна багато штучок зав'язати. І а, вдалося мені таки зв'язати ось таку ось компанію. Не пам'ятаю, я їх вам ще показувала в минулих відео чи ні. Ось така в мене компанія із п'яти зайчиків по безкоштовному майстер-класу від Іни. Це наша українська майстриня. Дуже багато таких зайчиків в'яже Альона Паращенка. Вона останній раз в'язала вже двічі по десять. Я також мріяла їх зв'язати десять штучок, десять сіреньких і десять молочних. Але вистачило мені часу і натхнення лише на ось таку ось компанію із п'яти штучок. Це, мабуть, і все. Оглядаюся на свої полички. До речі, ще й зробила собі трішечки перестановку у своєму робочому куточку. Ледь повпихувала, поскладала ниточки, які замовляла нещодавно. Дуже багато накупила нових плюшевих ниточок, а натхнення поки на них зовсім немає. Тому я дуже сподіваюся знайти натхнення на брелочки, на маленькі іграшки. І таки, можливо, на цьому тижні ще й піду на ярмарок. Подружка моя поїхала відпочивати у відпустку, поїхала у Польщу до своїх рідних, а в парк я хочу. Хочу піти, хоч і буду поки без неї, але дуже-дуже хочеться. Тому сподіваюся, що незабаром буде для вас відео ще й із парку. Цього разу я вже не знімала, не ходила на ярмарку, як я вам раніше і казала. Так що поки відео про ярмарку у мене готових нічого немає, але обов'язково, обов'язково будуть. А це, мабуть, і все. Дякую вам, що і сьогодні знайшли час переглянути моє відео, переглянути мою рекламу, підтримати мене і написати мені теплий, приємний коментар. Ви у мене найкращі. Дякую вам за шалену підтримку. І я з вами прощаюся до дуже скорої зустрічі. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і натхнення. Дуже-дуже багато натхнення. Бережіть себе і своїх близьких. Бувайте!